Всім привіт-привіт! Як фокусуватися на справі і не відволікатися на інші справи? А правило вісімдесят на двадцять, я сьогодні про це вам розкажу. Привіт, мене звуть Irena. Ти поки підпишися, а це канал Фінанси та інвестиції. Тут багато що корисно і цікаво про фінанси. Отож, сьогодні буде максимально коротеньке відео. Так, ми розглянемо такі моменти, коли ти хочеш досягти певних цілей в своєму житті, так, розвинути, можливо, чи Інстаграм свій, чи Ютуб свій, чи, я не знаю, свій бізнес якийсь, так, але твій день є непродуктивним, і ти не можеш розібратися, чому він такий. Отож, саме про це ми зараз поговоримо. <clears throat> Насправді потрібно зрозуміти і виділити а, свій найпродуктивніший час, тобто певні години. В когось це може бути ранок, в когось це може бути обід, в когось це може бути вечір. Е, потрібно зрозуміти. Також потрібно а, враховувати той фактор, коли у вас, наприклад, є якісь відволікаючі фактори, які не дозволяють вам, скажімо так, бути максимально продуктивним. Це, наприклад, якщо ви ходите в коледж, або ви вчитеся, якщо ви маєте ще якусь роботу, або якщо ви маєте ще якийсь бізнес, так, і ви повинні, скажімо так, і бути і там, і тут. А що ж робити? Це нічого страшного, ми всі люди, ми всі розуміємо, що ми повинні бути універсальними, гну, гнучкими, так? Ось, і якщо у вас зранку в коледж, якщо у вас зранку а, якась робота ще так є, ви повинні, значить, розуміти, що якщо до обіда, так, чи максим, ну, приблизно, так як у мене, так, до обіда, у мене коледж, так, то я розумію, що, ага, значить, зранку я не можу це робити, так, розвивати свій бізнес, а в де, зранку, там, наприклад, десята година теж я не можу це робити, а, наприклад, після обіда, там, з двох годин дня, з трьох, будь ласка, welcome. Тому я максимально розумію, що мої продуктивні години – це з двох годин до шостої вечора, так? І я, скажімо так, все для цього роблю, щоб мене ніхто не чіпав, і я була сфокусована тільки на собі і своєму бізнесі. Це дуже, дуже корисно, так? Ось, далі, якщо у вас, наприклад, appointment, якісь зустрічі, і ви повинні після, а, наприклад, після ранку, так, після коледжа йти кудись і щось, кудись там, щось там, зуби туди-сюди, щось робити. Це також it's okay, це не кожен день буває, але буває, тому ви, ми, ви переносите свої продуктивні години на вечір. Так? Тобто все одно кожен день ви повинні приділяти своєму бізнесу хоча б дві години. Це must have. Без цього ніяк, ви не будете розвиватися, тільки будете дивитися, коли хтось інший розвивається, гроші, скажімо так, заробляє, так, make money every day, а ви нічого не, не робите, так, тому що ви все мрієте, ви хочете, але дій ніяких не робите. Тому це важливо.
Так, значить, виділяти найпродуктивніші а, свої години. А далі не перегружати себе. Хочеться ще сказати по поводу цього пункту, чому не потрібно перегружати, перенагружати себе, тому що ви вигоріте. Якщо ви розумієте, що одна справа, максимум дві справи в день і все на тому, так, то так і робіть. Тому що якщо ви назначите собі чотири-п'ять справ на день, і ви не зможете робити це кожен день, ви вигоріте, і потім ви просто-напросто не будете до там влог ведете чи бізнесом займаєтесь, так, вам буде дуже тяжко повернутися в нормальний режим, так, тому краще мало, але регулярно, кожен день по чуть-чуть. А так, інакше ви вигорите і взагалі нічого не будете робити. Далі, наостанок, дуже цікавий пункт, який я зараз проговорю, це по поводу егоїзму. Що таке егоїзм і чому люди, не, ну, ви не повинні люди, людей слухати, ті, які нижчі від вас на рівень, так, які будуть вас, наприклад, називати егоцентричним, егоїстом там, чи ще щось. Чому, в чому подвох? А подвох, а подвох в тому, що бізнесмени, коли займаються своєю справою, вони займаються лише своєю справою. Вони так і говорять: я на роботі, альо, я на роботі, я зайнятий. Все. І це нормально, тобто всі розумієте, так? Ось також людина, котра ходить на роботу, звичайну, аля так, вона теж ходить на роботу, якщо хтось дзвонить, і менеджер бачить, що та людина розмовляє, що, як ви думаєте, що буде? Правильно, буде виговор, попередження або звільнення. Так, тому що людина на роботі виконує свої обов'язки для заробляння, заробляння грошей. Це гвинтик в системі, так? Ось, і це нормально, люди розуміють, вона на роботі, там, чи в Макдональдсі, чи в Волмарті, чи, не знаю, там, в кафе, в ресторані, так, вона на роботі. Ось, так само і робота а, є, коли ви працюєте самі на себе. Це також робота. І люди, людей потрібно привчати, тому що не всі розумітимуть вас. Дехто буде говорити, наприклад, ну ти сидиш вдома, що за робота, як це, яка робота? Так, для них це буде максимально странно, тому що вони не бізнесмени, вони не розуміють, що таке тайм-менеджмент, вони не розуміють, що таке продуктивні там години і так далі. Ну і тому подібні речі. Тобто ви нічого з цього не пояснюєте, ви просто кажете: я, альо, я на роботі. Ось, розумієте, так? Або взагалі не піднімаєте трубку, робите обзвучність. Це важливо. Так? І потім просто пояснюєте, я з такої по такої години я на роботі. Все. Тобто, щоб люди привикали, тому що це важливо. Якщо вас будуть кожен раз так відволікати, ви а, не досягнете своїх цілей, ви не розвинете свій бізнес, ви не будете мати грошей, не будете мати за що заплатити за квартиру, за біли і взагалі процвітати, так? Ось, спочатку вас будуть називати егоїстом, егоцентричним, як завгодно, так? Але потім будуть приходити до вас і будуть позичати гроші. Ну, одним словом, а, у мене на сьогодні все. Я думаю, вам було сьогодні максимально корисною. А, ви зрозуміли, як фокусуватися на своїй справі, так? Ось. І пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам правило вісімдесят на двадцять, що потрібно вісімдесят відсотків приділяти максимально те, що буде робити вам гроші, лише двадцять відсотків, так, не приділяти тому увагу сильно, так, або делегувати, це є важливо. Будь ласка, пишіть в коментарях, що ще вам розібрати, щоб максимально вам допомогти в розвитку вашого бізнесу. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Всім па-па!